Читання дуже важливе у розвитку дитини. Тож, щоб зростити любов до книг, вам потрібно у цьому приймати участь. Ходіть в книжковий магазин, вивчайте з дитиною обкладинки, зверніть увагу, чим вона цікавиться. Якщо дитина захоплена динозаврами, купіть їй книгу про них. Навіть якщо ви не будете купувати багато, дитина відчує, що книжки відіграють важливу роль у вашому житті. Покладіть книги у різних місцях квартири, так вони частіше будуть потрапляти дитині на очі. У той момент, коли вона занудьгує, у неї завжди під рукою з'явиться книжка. Тож дитина почне читати або хоча б погортає сторінки. Купуйте аудіокниги. Доведено, що діти, які звикли слухати аудіокниги, згодом стають завзятими читачами. Читайте вголос не тільки для дитини, але й для себе, для душі. Вимкніть телевізор і комп'ютер, візьміть у руки цікаву книжку, а потім обговоріть її у колі сім'ї. Це допоможе створити особливу атмосферу емоційної близькості, яка дуже важлива для дітей. Надалі читання обов'язково буде асоціюватися у неї з вашою любов'ю і увагою.